Е, для багатьох, я би навіть сказав, для більшості, е, ця революція непристойно затягнулася. От, і е, серед тих перемог, які у нас є, це, звичайно, те, що ми відстояли Майдан одинадцятого грудня, і честь і хвала всім тим, хто тоді був в Києві, точніше на Майдані, хто прийшов із своїх домівок вночі. Другою важливою перемогою, ну, напевно, це перша перемога, що ми всі зібралися, що ми до сих пір тут стоїмо і у щось віримо. Ну і третьою найбільшою перемогою, я вважаю, це те, що серед нашого суспільства, на нашому Майдані з'являється все більше і більше тверезих думок. Деякі з них я озвучу, можливо, я повторюсь, можливо, вже хтось виступав тут і подібне казав, і я, власне, дещо із цього чув, додав дещо свого. Значить, перше, стосовно народовладдя. Дійсно, оскільки у нас так багато часу, як виявилось, і ніхто нас не закликає до якихось інших дій, як стояти на Майдані, давайте прямо тут обирати майбутній уряд, майбутню владу від народу, від Майдану. Узгодимо тут єдиного узгодженого кандидата в президенти від народу, від Майдану. Нехай це буде наше рішення. Нехай на цій сцені з'являться нові обличчя політиків, управлінців, господарників достойних, знаних в Україні. Не тільки розкручені кандидати нам будуть говорити те, що ми вже давно знаємо. Нехай нам скажуть щось нове. Це дуже важливо. І нехай той єдиний узгоджений кандидат в президенти від народу, від Майдану продемонструє нам за весь той час, можливо, нам тут треба буде стояти до лютого, продемонструє нам всіх своїх представників в кожній області, в кожному районі, в кожному місті. І нехай цей Майдан цю кандидатуру затвердить не лише кандидата в президенти, а й її, його представників по всій Україні. Це дуже важливо, тому що без створення управлінської вертикалі влади в Україні, патріотичної, кваліфікованої, ми нічого, по суті, не змінимо. Як ви вважаєте, це правильна думка чи ні? То давайте на завтрашньому вічі про це нагадаємо нашим лідерам і скажемо, що є у нас така ініціатива. Ви погоджуєтеся з цим? Давайте не покладати руки, дійсно це зробимо, тому що це дуже важливо. Ми дуже мало знаємо взагалі е, про наших політиків, і хочеться, щоб та влада, яка буде новою, була дійсно прозорою, була дійсно ефективною, кваліфікованою, патріотичною, без всяких там незрозумілих впливів ззовні. Тепер про Європу і євроінтеграцію, дуже коротко. Нам Європа часто нагадує, скільки ми завинили перед Міжнародним валютним фондом і іншими е, інституціями, які дають нам кредити. Ну давайте відверто, хіба Європа не знає, хто управляє країною двадцять два роки?
Що це бандити, які зруйнували наше народне господарство, що це бандити, які всі ті кредити, які вже давалися Європою, загарбали на дев'яносто відсотків, можливо на дев'яносто, можливо трішки менше, це мало нас тішить, напевно. І хіба Європа не знає, що ті гроші лежать в європейських банках? То де дружба, де солідарність, де взаєморозуміння? Я не розумію, чесне слово. То перед тим, як виставляти нам умови про підписання асоціації, давайте вони нам допоможуть, давайте вони повернуть, заморозять ті рахунки наших бандитів, які зараз є в Європі і працюють на європейську економіку, яка бурхливо розвивається. Давайте ці гроші будуть направлені тій народній владі, яку ми тут виберемо. Тоді це буде чесно. Тоді ми ще раз пересвідчимося, що Європейський Союз дійсно налаштований по-дружньому до нас, що він дійсно хоче, щоб Україна була високорозвиненою державою, а не десь там пасла задніх після Польщі і Прибалтики. Нам така перспектива не дуже, напевно, потрібна. Ні, якщо хтось зрадіє, що відкриють кордони і можна буде виїхати, да, з Болгарії, з Румунії мільйонами вже виїжджають в Західну Європу. Це не наше майбутнє, на мою думку. Тому давайте так само лідерам опозиції натиснемо і нагадаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо, щоб дійсно були капіталовкладені, ефективні, да? Щоб були якісь е, вкладення в нашу економіку. Так давайте ці гроші нам віддасть Європа, які, які гроші зараз зберігаються в її європейських банках. Я думаю, це дуже важливо, і це найважливіше. Тому що нам говорять про колапс і дефолт, а насправді цього ж можна уникнути і без кредитів, за які ми повинні будемо потім відсотки повертати. Тому, друзі, я вважаю, перед тим, як я продовжу кількома піснями, ми повинні тут узгодити майбутню владу, яка, коли революція нарешті відбудеться, посяде в Україні, і нам не буде за неї соромно. Давайте вибирати не лише президента, а й всю вертикаль влади. І давайте вимагати від Європи дійсно справедливих паритетних стосунків. Дякую вам.
Молодець! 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 Молодець!